Департаментом фінансів підготовлено проект рішення про внесення змін до міського бюджету. Серед змін, які пропонуються обласною військовою адміністрацією, коригуються певні субвенції, які надаються як міському бюджету в частині і збільшення їх, і в частині зменшення, тобто вони по рівню області дивляться там, де в кого виникає якась економія, можливо, там десь якісь закриті першочергові, відповідно коригують. По субвенціям, ну, нам відповідно збільшують на 402 тисячі виплату одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч сім'ям осіб, які загинули при участі визволення України, це обласна програма. Також відбувається коригування по щомісячній фінансовій політичним в'язням і на компенсацію виплатам особам з інвалідністю на бензин. Також надійшов черговий транш дотації з резервного фонду державного бюджету на відшкодування комунальних послуг при розміщенні внутрішньо переміщених осіб.
Это они нам дают.
Да, ну, ще постанова поки діє, там, і потім є зміни, які пов'язані вже безпосередньо з діяльністю наших головних розпорядників коштів.
Я согласен. А что мало?
По департаменту охорони,
Є
по департаменту охорони здоров'я, я так зрозумів, там здійснюється перерозподіл на четвертий центр первинної медичної допомоги в зв'язку з приєднанням до п'ятого центру.
Но они внутри себя.
Там виникла необхідність здійснити відповідні виплати, ну, пов'язані з переведенням працівників, звільненням їх, вони стосуються, ну, я не можу це прокоментувати, додають 1 100 000 на виплату заробітної плати.
А багато звільняють?
По департаменту ЖКГ також відбувається коригування їхніх видатків, збільшують на оплату водопостачання по програмі благоустрою міста, це, скоріше всього, пов'язане з кладовищами. Також 382 тисячі 900 гривень виділяють на відшкодування різниці тарифів. Було прийнято рішення надати пільговий, ну, встановити пільговий тариф для художніх спілок, по-моєму, да, там, і, ну, щоб була, да, до бюджетних установ, і відповідно, так як тарифи по теплу приймаються на сьогодні виконавчими комітетами, то у нас є право здійснити це відшкодування там, ну, ми повинні його якби здійснити, тому що наше рішення і тариф не відповідає тому, що, ну, повинен бути.
Прирівняти їх до бюджетних.
По департаменту соцполітики також відбувається там коригування по їхнім закладам Центр соціальних служб для молоді, пов'язаний там з закупівлею бензину для існування інватаксі, там, ну, усіх таких речей. Збільшуються пільги По житлово-комунальним послугам сім'ям учасників оборони у зв'язку з військовою агресією. Ну, ці всі зміни відбуваються за рахунок перерозподілу в межах самого департаменту соціальної політики. По департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури збільшуються видатки на 15 мільйонів. Саме це утримання автомобільних доріг 14 300, 5 мільйонів, в них 14 300, це 5 мільйонів поточний ремонт і інші заходи з розвитку збереження дорожнього фонду. І також по бюджетній програмі утилізація відходів, це поточні трансферти КП «Екологія» 1 300 000. Балансування здійснюється за рахунок резервного фонду. Ці всі видатки, наскільки я розумію, пов'язані з готовністю цих комунальних підприємств до реагування на якісь надзвичайні ситуації, і якби мета їх там, щоб у них був запас по пальному, ну, в такому плані.
А у нас в резервном фонде сколько денег?
Якщо ті зміни прийдуть, то залишиться 6 мільйонів.
Тобто ми 14 на дороги з резерву беремо?
Ні.
Да.
15?
Ну, не на дороги, а на комунальні підприємства.
Чого?
УАЖ і екологія.
Екологія.
Також по департаменту ЖКО здійснюється коригування по достроковим кредитам. Це програма по АТО на 7 мільйонів вони зменшують. Департамент освіти здійснює відповідні коригування. Виділяється в 21 школі на споруду цивільного захисту 3 мільйона. По департаменту охорони здоров'я здійснюється також коригування, змінюється назва субвенції і здійснюється внутрі департаменту перерозподіл по об'єктам. Ну, я так розумію, там десь виникла якась певна економія чи, можливо, відкладення робіт, і ті кошти спрямовуються на інші для завершення робіт. По департаменту економіки також відбувається коригування в межах тих об'єктів і в межах їх ресурсу, які, ну, департаменту там наявні.
Може, департамент.
І по ним, по програмі підтримки комунальних підприємств в умовах воєнного стану критичної інфраструктури 7 мільйонів спрямовується на внески в статутний капітал теплокомуненерго.
Це капіталізація.
7 миллионов откуда?
Це з програми кредитування по ЖКГ. Вони балансують, і я так розумію, що це пов'язано з співфінансуванням обласних грошей, які виділили по рішенню надзвичайної комісії для придбання мобільних цих генераторів, ну, щоб можливо було забезпечити.
А, понял.
Там вони 50%, по-моєму, з обласного бюджету виділяють і 50%, ну і тут відповідно треба, щоб ми якби прийняли участь.
Да. З обласного бюджету 50% з
Ну, наскільки мені відомо, це просто якісь мобільні
Установки безперебійного живлення.
Установки, які дозволять там в якихось критичних ситуацій там забезпечувати теплом, ну, я так розумію, так як це область, то, можливо, не тільки, там, скажімо, об'єкти міста Черкаси, можливо, десь там і інші якісь там, ну, тобто, <clears throat>
Це проект рішення, де понад 50 мільйонів ми субвенцію отримали, чи ні?
Ні, це ще не то, то я ще окремо.
Ні, це ще не рішення.
Департамент житлово-комунального розвитку також там здійснюється коригування внутрі їхніх там об'єктів, там 70 тисяч по керівництву управління відповідній сфері збільшується, технічне обслуговування ліфтів, це програма підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ну, зараз у нас же ще йде відшкодування за генератори, ну, ті, які вони встановлюються на вузли там, да, ОСББ на вузли там обліку, і здійснюється компенсація за капітальний ремонт ліфтів.
ОСББ.
Ну, тобто ОСББ подають свої відповідно, вже роботи вже проведені, вони будуть подати, і виконком приймає рішення про відшкодування. Ну, по благоустрою місця також там знімаються певні видатки по капітальним, ну, вони там не суттєві, я так розумію, вже це певна економія, яка виникла після проведення закупівель, процедур закупівель вже здійснення безпосередньої оплати. По дорожньо-транспортного також відбувається коригування по об'єкту капітальний ремонт двигуна, це ЧЛУАШ, і по управлінню цивільного захисту виділяється субвенція в розмірі 4 мільйона гривень на придбання для другого загону спеціального призначення автобусу спеціалізованого.
ДСНС. Угу.
4200 за рахунок коригування субвенцію ЧІП імені Героїв Чорнобиля. І по департаменту економіки також відбувається просто зміна назви по об'єкту капітальний ремонт загального користування Благовісна 170, корпус 3-2. Я так розумію, тут назва, да, там нічого не це.
Зміна назви просто проекту. Указується роботи виконані, яка на
І після вже підготовки проекту рішення Кабінету міністрів була прийнята постанова щодо розподілу додаткової дотації з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу. Ну, вкратце, це просто Мінфін робить певні коригування, вирівнювання. Ну, скажімо, скажучи з практики, то у Мінфіна є просто сума, а вже потім під неї підганяється формула. Ну, в цей раз ми таку дотацію отримали перший раз, коли вони забрали ПДФО, там надходила наша сума, там близько 90, ну, по-моєму, так, близько 90 мільйонів, то, що там була використана. І в цей раз, ну, вже тут здійснювалися розподіл, і знову ми попали, скоріше всього, це пов'язано з невеликими залишками. Ну, ми попали в ту формулу, і зараз для міського бюджету виділяється 54 мільйона гривень. Ну, і ми підготували служебку на міського голову і даємо додаткову пропозицію на постійній комісії, щоб ці кошти Розподілити на два комунальних підприємства теплокомуненерго і водоканал. Все-таки для забезпечення роботи критичної інфраструктури, наскільки мені відомо, крім того, що ці підприємства залучаються до підтримки Збройних сил України, тим більше там стоїть завдання щодо підключення закладів охорони здоров'я там до альтернативних джерел живлення і можливості їхнього там функціонування, якщо там в умовах блекауту або якихось там надзвичайних ситуацій. Ну і хотів би ще поінформувати, у нас зберігається тенденція невиконання міського бюджету як по загальному, так і по спеціальному фонду. По загальному фонду, ну, на сьогодні основним джерелом є все-таки акцизний податок. Знов таки це залежить від той формули, яку затверджує Кабінет міністрів. І по їхнім, скажімо, даним, ті, що по розподілення, то наявне падіння, і, в принципі, ми це не отримаємо. І бюджет розвитку, звісно, це саме таке велике, це воно пов'язано все-таки з непродажем землі, не продажем там нерухомого майна, ну, причини, я так думаю, теж,
А яка у нас сума недовиконання бюджету?
по-моєму, там ще до 200 з чим-то мільйонів.
Это взагалі чи поза загальним?
Ні, це взагалі разом з загальним і спеціальним фондом. Зараз.
Это начало года, да?
Ні, це наростаючим підсумком за 8 місяців.
Нет, это сейчас. На сейчас. І у нас немає секвестру залишено взагалі, да?
242. Ну, і от 54 мільйони оцеї дотації, які надійшли, ми все-таки пропонуємо скоригувати і зменшити доходну частину по спеціальному фонду.
Секвестр по спецфонду.
Да. Ну, це саме оптимальне рішення, тому що ми, по-перше, підтримуємо наші комунальні підприємства критичної інфраструктури, все-таки це нам дасть можливість забезпечити їх фінансування, їм вжити оперативні заходи, бо я теж знаю, по водоканалу там розбирався з цим питанням, там будуть проводитися певні роботи щодо встановлення сонячних панелей, по-моєму, там закупівлі генераторів на ці насосні станції, які знаходяться там в Дахнівці, ну, тобто, щоб воно було менш там локалізовано.
Угу.
По-друге, в принципі, підготовка до опалювального сезону і забезпечення елементарними там послугами, ну, це найважливіше, якщо там дивитися в укриття, критична інфраструктура, і от тому така наша пропозиція, воно дасть дозволить, по-другому, воно зменшить все-таки навантаження на міський бюджет, дозволить більше, ну, оця операція, якщо вона буде вами підтримана, дозволить,
Ви пропонуєте, я вибачаюсь, пропонуєте зменшити спецфонд на ту суму дотації, на ті 54 мільйони?
ну, це буде просто коригування. Зараз у теплокомуненерго є і водоканала певні бюджетні призначення, вони за рахунок бюджетних коштів, ну, нашого міського.
Да. Все, я почула. Да. Все. Тобто у нас все рівно там 150 мільйонів буде недовиконання
Ну, це на сьогоднішній момент, але просто я вам хочу сказати, що бачите, яка, ну, непрогнозована ситуація, навіть при підготовці бюджету на наступний рік. Умовно кажучи, тільки на сьогодні вже Мінфін доводить якісь там певні там вказівки. Хоча вони вже прийняли прогноз, бюджетну декларацію по державному бюджету, але зараз досі розглядається питання, і вони або хочуть підвищити ПДФО військове і все остальне.
Так і постійно щось.
І просто розумієте, ми на сьогоднішній момент не знаємо, скільки у нас буде освітньої субвенції, як воно там вплине.
Так.
Ну, тобто такі, також на сьогоднішній момент знов мусується питання по реверсу.
Нова політика.
В цьому році ми його не перераховували в державний бюджет, на наступний рік Мінфін ставить його, що ми повинні будемо його перераховувати. Це близько там 200 до 300 мільйонів гривень. Ну, тобто всі такі речі, які важко спрогнозувати і якось на них вплинути, і тобто нема. Даже, ну, в цьому році ми повинні були складати свій прогноз, ну це знаєте, ну, такий прогноз не про що, але
Да.
У нас другой прогноз.
зміни не внесені, і це, я так розумію, відтерміновується на наступні роки, і по прогнозу, і по бюджетній декларації це все-таки вимога наших міжнародних донорів, які все-таки хочуть бачити перспективи, як воно все буде відбуватися. Але, звісно, воно все не дуже радужно, тому що там Тетяна Івановна, вона приймала участь в певних так онлайн засіданнях, оцих обговореннях, то ні Світовий банк, ні там вони, наші, звісно, кажуть, що все буде добре, а тут, але ж кажу, на сьогодні, ну, чого, навіть ви не чули, що по державному бюджету розпочався процес.
Вообще
Тобто воно зараз на певній паузі. Тобто Мінфін вирішує, що робити.
Не знаю, що робити.
Да, є пропозиція підняти ПДФО, є пропозиція збільшити військовий збір, але ж це всі моменти, вони будуть лягати на це.
Та і ПДВ вони хотіли що вони тільки не хотіли підняти.
І що воно буде по факту, то, ну, якби важко спрогнозувати.
добить надо как-то.
Дякую.
А что свои аппетиты меньше делать?
А американці сказали, що треба не ПДФО підвищувати військовий збір, а повиводити з тіні економіку.
Не тільки це вони сказали.
Правильно.
Вони ще сказали, бюджет державний розворовувати не треба.
Ні, ну, ПДФО прогресивна, ви пані казала, прогресивна шкала, вона багато в кого є в яких.
Ну, да, вони сказали,
І це було ключове.
що ви можете цими підвищеннями загнати ще більше в
Да загоняют.
Тінь, конечно, так воно так і є.
тінь. Да.
Ну, це же саме акциз. Ну, реально у нас от падіння по загальному фонду, навіть там є частково по ПДФО, то, що в нас забрали військове ПДФО, да, воно зменшило там обсяг наших надходжень, але ж ви самі знаєте, що ви заходите в інтернет і можете дві коробки купити безакцизних цигарок, коротше, і це нормально, і дуже велика там по деяким прогнозам, там більше 40% частки цього тютюнового ринку, воно просто знаходиться в ціні, з них податки не сплачуються.
Дуже дякую. А бюджетна комісія взагалі розглядала бюджет, чи вона так і
Сплачиваются податки только отдельные карманы.
В 2 години.
не зібрала?
Сьогодні на 2 години заплановане засідання, не знаю, чи вони зберуться.
Що робимо?
Ми не обговорюємо це, да, питання?
Та обговорюємо, чому?
Не, говори, что, задай, что хочешь.
Обговорюємо. Будь-яке питання.
Да, в мене просто, ну я не знаю, чи це до доповідача, от 15 мільйонів з резервного фонду. У мене питання, а що у нас школи, садочки по блекауту, якщо вдруг тривога, наприклад, і відключення світла, у всіх є генератори, чи вони підключені?
Треба
Хто мені це буде сьогодні департамент?
Ну, я думаю, ну,
Може, доцільніше їм ці кошти, чим у вас?
Що це нам зроблено.
ви тут знаєте, тут важко сказати. По-перше, що коли
Ні, ну не важко, у мене дитина в школі, мені знаєте, що пишуть в чаті? Візьміть з собою фонарик. Ну, в смислі, вона буде в підвалі з фонариком?
Ні, ну ви дивіться, наша школа 4 укриття використовує.
Да нет, я скільки знаю, возьмем генераторами практически все,
Всі школи і садочки
да,
я на
забезпечені?
есть.
комісію,
І підключені?
Да.
Мгм.
Некоторые сейчас подключат раз, там Настя недавно комментарий дал, я расслышал. Там все делается, но есть тоже, правильно говорит, певні проблеми на харчування. И что робить, не знаем, если такое будет, как несколько дней назад такое отключение, там некоторые еда не так будет, как надо, понимаешь, то, что дольше надо жарить, варить.
Да. Ну, дивіться, Рай, 31 школа, гімназія точніше, каже, що генератор в неї є, але користуватися вони не будуть, бо в них нема підключення. І директор не знає, що і як.
Сейчас.
Так це директор повинен підключати.
Не-не-не-не, там, певно, есть не так все просто, надо узаконить все это, тоже
Ну да.
Ні, так робиться проект, проплачеться, узгодження з
проблемы есть. Да, вот это.
А яке вже
обленерго.
Такого ще ставити включали,
вересня, на секундочку?
Да, на підключення дозвіл треба офіційний, все як положено.
звісно, обов'язково, обов'язково.
Знаете,
Ні, ну стосовно шкіл, дивіться, наприклад, наша школа вивела всю школу.
Іначе не буде.
І відповідно у нас 4 укриття. У нас є генератор, але він же ж не може бути в 4 укриттях один генератор.
Так оце проблема,
почему нет?
То а?
Надь, оце, мені здається, глобальна
Почему нет?
Ну, они ж в разных местах.
проблема.
Не-не-не-не-не-не. Здесь электричество соединяется в общем самому, она надо быть, если в одном школе это можно.
Я думаю, що я, ну, чесно кажучи, як людина, яка вчилася в 90-х роках, коли тут не було світла і в Одесі не було світла, коли вчилася в універі, то какой-то один большой фонарь я не факт, що я не бачу. Ну, 4 укриття.
Але навчатися без світла, а ще й в війну, ну тобто, ну мені здається,
Я розумію, що це.
Не-не-не, без света они по-любому не будут учиться, свет по-любому будет, есть певні проблемы, но однако технічні, больше технічні, и часть фінансування тоже есть.
це, ну да, взагалі. Ну, проблеми технічні чи пов'язані з фінансуванням? А буде сьогодні представник, якщо у нас не буде?
Нет, а что это бюджет, мы да или нет, что их никого не звали, смысла нету звать.
Сьогодні бюджетна комісія на 2 години, то там всі розпорядок.
Инна, я тебя потом видим, скажу, ну, это не так, это
Ні, ну в кожній школі практично був створений пункт незламності.
При чому тут
Ні, в кожній школі щось
Там, ні,
пункт незламності?
є.
там все, ну,
строено то строено, она правильно говорит, а обеспечено всем или нет?
Ну, у нас в коридорах обеспечено.
Да, оце питання.
Понимаешь?
Для нас ж пріоритети мають бути.
И этому сейчас, получается, особо внимания нету.
Абсолютно погоджуюсь.
Продолжать? Лучше я не буду говорить, потому что сейчас я буду говорить, как освітне это самое. Мы говорим,
І я ще забув сказати, там також Кабінетом міністрів був здійснений розподіл субвенцій з державного бюджету на створення харчоблоків. Дві школи у нас у місті попали в цей проект. Там загальна сума субвенції 12 мільйонів департаменту.
ну, там час дают там, час
Да, 12, 6 мільйонів, там 6-8 мільйонів дві школи, але там умови співфінансування повинні бути з міського бюджету. В принципі, департамент фінансової політики довів це до департаменту освіти, але на сьогодні не було, але я
Инна, сделано бомбосховище, да, в прошлом году, документы еле сделали, все нормально, мы сейчас не можем их оплатить, деньги.
Ну, і ми 15 мільйонів з резервного фонду хочемо на філаж, ну люди, про що ви, я взагалі в шоці.
А как мы можем пропозицию, что включить вот это 5,5 миллионов, что бомбосховище, как мы это можем сделать? Или на сессию вести? Я не знаю, понимаешь, настолько все надоедает.
Це треба на сесію виносити.
І це питання, не знаю, як вам, колеги, мені взагалі мене Фейсбук, месенджер повний одним і тим ж питанням. Що будуть діти робити в школах під час вимкнення світла і тривоги, от якщо воно накладається? От, ну як?
Ну, світло і в тривоги не будуть йти в сховище.
Темною.
Тут, ну, тут взагалі без питань.
В сховищах свет есть.
Темное сховище не должно быть.
Не-не-не, свет есть. В сховищах практически есть.
Свет есть почему? Потому що у всіх є генератори, які підключені, от я ще раз це точно.
Да.
Я хочу сказать по
Ви не розглядайте
Давай сховище.
поводу.
генератори як таку панацею. Ми з генераторами працюємо вже не один рік, у нас два генератора.
Да.
Другий генератор ми отримали, там вибили на шару, нам привезли.
А яка у вас панацея?
У нас панацеї теж немає. Я говорю, не розглядайте як панацею, тому що він має обмежений ресурс роботи, безперервний, він має
Богдан Александрович, добрый утро. Вот здесь комиссия говорят, школа, вот это бомбосховище, 5 генераторов
Я розумію.
обмежений ресурс. Це раз.
Ін.
Друге, збереження палива для генератора.
А?
Ну, повітряна тривога, хоча б 2 години, да, буває
Це велика проблема. Це велика
Да?
Извините, можно
проблема.
велика.
последнее слово, вернее, не извинения.
Дети без света не могут быть, правильно, бомбосховище?
Стосовно панацеї і стосовно саме, ну, как бы, вот, как ти кажеш, 2 години, там, 3 години, да, щоб, ну, я скажу по своїй школі, що коли буде виключатися світло, то у нас
Но бомбосховище полностью свет есть. Все, хорошо. Инна, всех бомбосховищах все есть.
Абсолютно в кожній школі. Ну, я 31-ї року.
Є акумулятори якісь, мабуть, стоять там, да.
аккумуляторы, да, они намного,
А опалення вимикається, коли
Есть и то.
намного
Нет.
вимикається електрика в школах? Ні, без перебоїв.
не вимикають.
Да, это идет у них
Не знаю. Вони в підвалі, коли сидять хоч зимою, то вони сидять мокрі.
Да, там жарко.
Там жарко.
Там жарко. И опять-таки зарядная станция в нашей школе.
У меня подвал не топится, когда багато детей это самое заходят туда, бомбосховище, да?
Та жарко.
Нормально. Там зимой и летом все одним же цветом.
Наша школа подключила зарядные станции, им подарили.
Какие пропозиции?
Ми теплові насоси
Осталось.
Свою дають включили.
ставили.
По бюджету надо.
И когда выключается свет, вот в коридоре, да, там же темно, там немає світла, там буде за рахунок зарядної станції воно освітлення.
Це те, що я озвучив оце по додатковій дотації.
Слушайте, давайте что делаем?
Тобто, ну, тут ще директора виключили.
На розгляд сесії давайте пишемо, да і все. Все одно буде дискусія там, всі будуть виступати, затягувати час.
Кто за?
Поіменно, поіменно.
Давай. Поименно, Надя.
Івашкова за.
На розгляд сесії за, Бандура за.
Да.
Да.
Я тоже за.
Всі за, четверо за. Пишу. Значить, пишу 25 96. 5 96.
В кожному закладі, де є генератор, повинна бути відповідальна особа, призначена наказом,
Ирина Ивановна, это вы вместе закончили, да?
Да.
яка пройшла
А можно вам...
Тільки в розрізі бюджету розвитку у мене.
підготовку, повністю за це відповідає.
Ирина Ивановна, а
Це теж,
Ще зберігання палива.
можно вопрос задать? А почему вот, ну, аукциону не идет коммунальная какая-то самость?
це під зберігання палива, це там доходить до абсурдів. Бо нам ставлять задачу, щоб ми зберігали
Выставляют и что не продается?
А почему не продается?
такий-то запас палива,
Продается?
Да.
але є обмежений запас палива, більше якого ми вже повинні мати
Аукціон у нас ось відбувся.
Вот это 12
У нас по продажу
ліцензію на зберігання палива.
миллионов?
12 мільйонів вже зайшли в бюджет. Зараз ми виставили один об'єкт за 25 400 стартова ціна.
Миллионов?
Да.
А это что за объект?
Це в юго-западі колишня фабрика Фуксина, там чотирьохетажне здання.
Вот это слева, а, я понял.
Сумгаїтська, да.
25 миллионов? А сколько там квадратов?
5 тисяч, да.
Квадратов?
Там чотирьохетажне здання і плюс територія.
А это не мало 25 миллионов?
Ну, це
Це стартова ціна.
Оцінка.
стартова ціна. Це стартова ціна.
Чтоб финишно не было.
Це ж сума оцінки, мабуть.
М?
Чтоб финишно не было.
Ні, ну я, дивіться, у
Фінішна буде 20.
нас получается в клуб був 1 600 000, ми продали за майже 13 мільйонів.
Ну, це вам пощастило.
Но 1 600 000 это смешно было.
Ну там у нас ми на аукціон виставляємо по закону по залишковій балансовій вартості.
А
А, вот так.
Понимаєте, да, там же ж у нас іде, це ж коли викуп іде, там іде, ми його переоцінюємо і вже тоді піднімаємо до ринкової.
там далі вони вже піднімають.
От у нас один корпус, він 63-го року.
А це,
От він, якщо ви виставите на аукціон, там ціна буде, може, гривня, може дві.
ні, такого не може.
А что, потом она не идет калькуляция, что реальная цена?
Ні, там же ж зараз є нормативи. Нижче норматива бути не може.
Ну.
Тобто вона не може стартова бути.
Ну, я утрирую, да, но вона буде
Ну, я зрозуміла.
Но он хочет сказать, что под копейки будет.
смішна. Вона буде смішна, да.
Ну, це стартова. Ну, взагалі стартова, якщо низька, то це тільки з більшою кількістю учасників. Я так.
Что еще?
То все.
Все? Счастья, любви, здоровья. Каждому.
Проголосуйте ж за все.
О.
За це, за.
Кто за?
Поіменно, так.
За що? На розгляд сесії? Так само?
Да, на сесію.
Да?
Івашкова за.
Бандура за.
За. За.
Да.
Мкртчян.
Следующий пункт.
До побачення.
А хто у нас ще в комісії? Каріна і Абрамова.
Шмигаль і Абрамова. І все.
Це не все, ви хочете?
Да, тільки два
У нас больше ничего нет.
Да.
питання.
А мы перед этим делали балабан.
Но ми можемо ще залишитися просто говорити.
У нас була комісія перед цим.
І я, да, я в минулій не була.
То ми були відрядження в Києві.
Мені здається, що вот эти вот зарядні станції, вони для багатьох питань набагато вигідніші, ніж генератори. Паливо не треба зберігати. От це сама головна проблема, це ж зберігати паливо, це, ну,
А садики не имеют права. Школа не имеет права зберігати.
генератори, так.
То я ж він як вони паливо зберігають?
Ну я ж вам кажу, що це
Як вони
Но они сейчас это договорились сейчас, по-моему, экология будет вести им паливо, потому что в школах и садиках не имеют права держать.
величезна проблема. Величезна. Ну там хоча б воно повинно бути заправлено в.